Чи мають право підлітки працювати і взагалі на що треба звернути увагу, влаштовуючись на роботу? Про це нам розкаже Василь Масюк, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю. Я буквально, да, коротко, можливо, будуть якісь запитання.
Добрий день.
І я б хотів би, щоб ми спочатку задали собі таке питання. А які недоліки від того, що дитина заробляє грошей? Я вам розкажу історію. До мене колись телефонує мій клієнт і каже: Василь Васильович, допоможи вирішити ситуацію. Кажу, а що за проблема? Він каже, у мене негаразди з дружиною. Кажу, а в чому там проблема? Та розумієш, каже, у мене є син, йому 14 років. Він знімає квартиру, сам оплачує її. У нього є бізнес, він там щось продає, якісь черевики чи щось таке. Кажу, а що там, може в школі щось не так? Ні, каже, він відмінник. Але він трохи пропускає школу, але він вчиться на відмінно. Він живе зі своєю дівчиною, йому 14 років. Ну, я й думаю, а в чому ж, кажу, проблема? Ну, він каже, що його дружина, ну, мати його дитини, переживає, що у них з дитиною щось, ну, неправильно вона виховується. Для мене це було, звичайно, якби дивно. Він каже, давай допоможи мені, принаймні, давай по закону будемо якимось чином, можливо, виходити, да, що це нормально і адекватно. Це така от перша така історія, да, яка, можливо, спонукає нас подумати, а чи підходить нам ситуація, коли діти заробляють більше, ніж батьки. Зараз це таке можливо. І друге, я вам розповів би шлях, яким рухаються діти, коли вони влаштовуються на роботу. Ну, така нативна історія, видумана, але щоб краще можна було зрозуміти. Тобто спочатку, ну, ми ж розуміємо, що наша дитина, яка бажає працювати, вона як такий от герой, сама собі придумала, що хоче собі якісь кошти, можливо, самостійності, індивідуальності, і вона відправляється у подорож за грошима. Ну, і зрозуміло, що кожна дитина розуміє, що в неї будуть там якісь виклики в цій подорожі, випробування, перемоги. Хто може відправитися в подорож за грошима? Це діти з 14 років. Тобто, якщо дитині до 14 років, то в неї ще є час підготуватися, і до 14 років вона може напрацьовувати різного роду скіли. Уже з 14 років вона може працювати. Закон говорить, що обережно це можна робити 24 години на тиждень. Це перше. Да? Друге, що говорить закон, це те, що хоч неповнолітні, хоч повнолітні, вони у своїх трудових правах і обов'язках, в принципі, рівні. За виключенням там певних там обмежень. Але права у них однакові. І це, в принципі, робить нашого, да, нашого юнака, а можливо навіть і не юнака, а дівчину, да, підлітка, більш впевненою в своїх силах. Ну, далі, що потрібно робити далі? Ще такий нюанс, ще раз нагадаю, резюмую, що неповнолітні – це у нас діти з 14 до 18 років. Тобто з 14 років вже можна спокійно працювати з дозволу батьків. Тобто потрібно дозвіл одного з батьків. З 16 років вже можна працювати на загальних підставах, працевлаштовуватися. Потрібно розуміти, що захищає нашого підлітка договір. З підлітками обов'язково повинен бути письмовий договір. Ну, це таке, як правовий щит, якщо метафорично. Тобто він в письмовій формі в будь-якому випадку. Однак ми повинні розуміти, що якщо навіть дитина дуже хоче заробити всі гроші в світі, їй це не вдасться. У неї будуть певні випробування. Зокрема, вона не може бути залучена до роботи у небезпечних умовах, вона не може виконувати якусь там важку працю і не може торгувати різними там алкогольними і тютюновими виробами. Ну, тобто це заборонено. Тобто, якщо навіть вона дуже хоче, ну, не може. Тому, ну, треба дещо буде зачекати, але я думаю, що діти з цим легко справляються. Далі, для того, щоб зрозуміти, що наш герой, він здатний і впевнений у своїх силах, треба, щоб медичний огляд, медичну комісію він пройшов. Тобто для підлітків, ну, в принципі, і для дорослих, але тут варто врахувати, що це особливо важливо. Да? Дитина повинна розуміти, що вона повинна пройти медичний огляд, бо це знімає передусім не те, що вона може, а коли трапиться якась халепа, то у роботодавця може виникнути проблема, що він не взяв цей документ. І тому краще це зробити, там нічого такого немає. Ну і про робочий час я сказав, що він обмежується, щоб дитина не перепрацювалась, да, бо є такі діти, які можуть працювати і вдень, і вночі. І, як ми розуміємо, у нас зараз є багато роботи, як офлайн, я бачу по своїм клієнтам, так і онлайн. Офлайн – це там листівки роздають кур'єрами, тим паче зараз така проблема з цими мобілізаційними питаннями, то зараз попит на людей молодших, да, до 18 років, до 25 і старших за 60, тобто бум таких людей у вакансіях і так далі, і тому подібне. Що ж нам треба для того, щоб дитина працювала? Яка карта повинна бути? Це заява про працевлаштування, копія свідоцтва про народження або паспорт, і згода одного з батьків, ну і договір, який вже укладається з роботодавцем. В принципі, це ось ті документи, які необхідно, щоб були, коли дитина влаштовується на роботу. Ну і врешті-решт, коли дитина от працює, то ми розуміємо, що це шлях, це не лише про роботу, да, це про самостійність, індивідуальність, про там натхнення, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, дитина стає прикладом не лише там для однолітків, зокрема, а і для дорослих, да? От як той підліток, який в 14 років, а став героєм нашої розповіді, яку я сьогодні оголосив, да, на початку. Тобто є така історія, і, можливо, ви також розповісте про те, що є хлопець, який там в 14 років доволі багато заробляє, живе самостійно, і, можливо, не всі в родині погоджуються з цим. Одначе це якраз є тема нашого такого круглого столу, сепарація, і як це діло пережити. Бо дехто в 40 років не виселяється від батьків, да, а хтось в 14. Тому, в принципі, я на цьому якби такій мажорній ноті завершую. Да? Ну, дуже вдячний за можливість поділитися досвідом. Якщо є якісь питання чи міркування, то можна або зараз їх задати, да, прокоментувати, або вже коли там організатори визначать час для цього. Дякую.
Дякуємо. Скажіть, шановні гості, чи є питання до пана Василя? Будь ласка. Не бачу вашого імені, тому, будь ласка, ваше питання. Немає питань? А в мене таке питання, можливо, я не дуже уважно слухала, <laughs> але, будь ласка, поточніть, скільки годин на тиждень може максимально працювати підліток? Чи є обмеження?
Да, є обмеження, з 14 років може працювати 24 години на тиждень, ну, тобто не більше.
Угу.
Тобто там для кожного віку є своя градація.
Зрозуміло. Все ж таки обмеження є, правильно? Дякую. Якщо будуть питання ще, будь ласка, скористайтеся чатом. Ми обов'язково надамо відповіді на всі ваші питання.
Що от бачу, в когось є питання.
В блоці обговорення, будь ласка, питання.
Угу.
Якщо можна, таке питання, а що ж це за такі роботи, що підлітки дуже добре заробляють?
А це робота, якщо чесно, це ж комерційна таємниця підлітка, да, як він робить бізнес. Але той хлопець, він продавав якісь там черевики, да, тобто в інтернеті, у нього був онлайн-магазин, і він продавав одноліткам якісь там кросівки, ну і таке щось подібне. Але багато я бачу по клієнтам своїм, то вони там трафік генерують, ну, щось таке зв'язане з інтернетом і так далі, тому подібне.
Можна я додам, як викладач, да, я знаю, що є така практика, до нас приходять студенти, і вони вже практикують зі школи, вже практикують саме як СММщики, тобто в інтернет-маркетингу є досвід зі шкільної парти. І також вони хорошо заробляють. Пані Анжела, будь ласка, вам слово.
Чи батьки...
Включіть мікрофон. Угу.
Немає мікрофону?
Чути, чути, кажіть.
Все нормально, нормально, нормально. Угу.
Чи батьки можуть впливати на те, як дитина або підліток використовують ці кошти? Якщо це якісь кишенькові, окей. Але якщо дитина досить гарно заробляє, так, і хоче, наприклад, харчуватися там в Макдональдсах <laughs> і так далі, і так далі. То що вони, звичайно, і так знаходять способи на своїх кишенькових грошах це собі задовольнити. Але так, наприклад, він може собі дозволити це кожного дня, а не раз там на місяць чи два рази на місяць.
Ну, коли трапляються певні якісь ситуації в житті, да, то суспільство придумало, що повинен бути закон, коли не зрозуміло, як вчинити. Да? Коли немає, закон не врегульовує це питання, то тоді мораль. До чого я веду, що в законі передбачено, що істотні угоди, да, діти вчиняють з 14, тобто є певна градація, які там дрібні побутові діти можуть вчиняти з певного віку, і так із 14 років ще одні угоди на більшу, грубо кажучи, суму. Але от щодо бургерів і так далі, і їжі, то обмежень не існує. Тобто, в принципі, обмежувати дитину в грошах щодо того, що вона не ту їжу купує, таких обмежень законодавство не містить. Але, в принципі, ну, ідея слушна. Закон говорить, що якщо дитина це все робить на шкоду собі, то можна її там обмежувати в дієздатності, ну і так далі, тому подібне. Але це якщо вже якась там хворобливість і так далі, і тому подібне. Але за загальним правилом, ну, цього взагалі немає в практиці. Дякую.
Можливо, це більш питання до виховання, мабуть, так? Не до законодавства.
Ну, да.
Це ж саме такий цікавий період.
Ну, питання дуже цікаве, тобто нас
Так. Дуже слушне питання.
питання дуже цікаве, да. Чи може дитина, коли явно всім це здається, да, їсть нездорову їжу?
<laughs>
Ну, певною мірою, да. Але, мабуть, що це питання нашого круглого столу загалом, бо юриспруденція це не вирішить. Дякую.